Російська армія продовжує тероризувати Нікопольський район на Дніпропетровщині. По мирному населенню б'ють артилерією, а ще скидають міни-пелюстки. Через боєприпаси страждають мирні жителі. У Марганці потерпілій довелося провести ампутацію. Далі матеріал з прифронтового міста, який щодня під ворожою атакою.
Це ствольна артилерія. З двох сторін наш будинок постраждав.
Наслідки ворожого обстрілу у Марганця видно по обгорілих стінах першого поверху цієї багатоповерхівки. Тут працював магазин. Тепер він повністю вигорів. Голова ОСББ розповідає, будинок вже вдруге став ціллю російських окупантів. Перший удар позбавив життя цілу родину, а через другу атаку ледь не згоріли сотні квартир.
Тоді у нас було дві смерті. Ось на цей раз, слава Богу, ніхто не загинув. Звідси цього прильоту у нас трапилась пожежа у магазині.
Величезні уламки російських снарядів Юхим знайшов у своїй квартирі. В усьому будинку вибило щонайменше сотню вікон. Стіни в тріщинах. Люди досі усувають наслідки. Вікна та балкони вже залатали, а комунікації відновили. Наступний етап – привести до ладу підвал багатоповерхівки. Його затопили в результаті гасіння пожежі.
4-5 машин витрачених води, і вода вона стікала ось до підвалу. Якщо ви бачите, по всій площі зараз підвалу і по тій частині нашого будинку. І зараз от в такому стані, там десь приблизно по коліно води.
На небезпечну російську пастку натрапила пані Валентина. Жінка зараз у лікарні, розповідає, з чоловіком поїхали на дачу, на дорозі не помітила вибухонебезпечний предмет, наступила на боєприпас, пелюстку і пролунав вибух.
Бабах, і все. Я упала.
Першу допомогу надав чоловік.
Надавав першу допомогу шарфом, замотував ногу, потім шапкою прикрив. Дуже холодно було. <clears throat> Швидка приїхала, забрали, турникет встановили.
Жінку з великою крововтратою доправили до медзакладу, там терміново прооперували. Фахівцям довелося провести часткову ампутацію ноги. Далі на постраждалу чекає тривала реабілітація та протезування. Пані ж Валентина з лікарняного ліжка закликає місцевих бути обачними.
Обережність. Єдине слово – обережність. Немає воєнних, немає бойових дій, немає нічого. Ми ж не подумали, що можуть Ті самые, как раскиданные быть.
Російська армія стоїть на прилежному березі колишнього Каховського водосховища. Від Марганця це не більше 10 кілометрів. Небезпека може чатувати на людей скрізь. Рятувальники застерігають не лише ховатися від невпинних атак окупантів, а й бути обачними з огляду на касетні елементи та міни. Кількість та різновиди боєприпасів, якими ворог тероризує прифронтові райони, чимала. Лише за минулий рік рятувальники Марганця виїжджали на бойові виклики щонайменше 400 разів.
Вони їх стараються маскувати. Це якщо щось дуже невеличке, це особлива увага. Може це бути розміром <clears throat> пачка сигарет, воно дуже маленьке, воно не вбивається тобі в очі, ти можеш не звернути на це увагу. Воно маскується просто під землю або під траву. Не підходимо, не чіпаємо, не рухаємо, не роздивляємося, не чіпаємо руками ні в коєму разі.
Щоб люди не забули про правила безпеки, рятувальники постійно проводять на вулицях інформаційні рейди. З Дніпропетровської області Олена Медалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.